Місце: Санкт-Петербург, метраж 59 км, кімнати 2, бюджет 1, 5 млн рублів, дизайн Рогачова і Масленкіна, фото Сергій Голенов. Коротенько, цю квартиру дизайнери Олена Рогачова і Поліна Масленкіна оформили для сім'ї з двома маленькими доньками. У процесі ремонту в сім'ї відбулося поповнення, і дітей стало троє, саме завдяки маленьким господиням і замовниці, любительці яскравих кольорів і елегантності. Вдалося поєднати в інтер'єрі насичені і стримані кольори, веселі і незвичайні візерунки і приємні фактури. Подробиця: планування не стали міняти, тільки зрушили отвір на кухні і розшили вхід в спальню. У кухні виділили зону готування і зберігання, а також їдальню, велику кімнату перетворили на спальню-вітальню. Батьки сплять на дивані, поруч поставили колиску для молодшої дитини, дві дочки живуть в дитячій. Санвузол роздільний – це зручно, коли в родині багато людей. Для обробки вибрали якісні і прості матеріали. На кухні використовували фарбу, шпалери і крейдяну і магнітну фарбу для дошки. На ній можна залишати записки, малювати, це дуже подобається дітям. Також вибрали шпалери з фрагментом картини Ван Гога. Тут простежується гра на нюансі. Хоч шпалери і не яскраві, але на спокійній і стриманою за кольорами кухні виглядають акцентом і цікавою деталлю. На кухонному фартусі керамограніт, а на підлозі плитка, у неї відмінна зносостійкість. У передпокою використовували фарбування в два кольори для додання динамічності довгому вузькому коридору. На підлозі тут і в житлових кімнатах поклали ламінат. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, It, Banner 9 3 8 9 2 4337 4 2 9888 1 3 1 6 6 6 8 1 F. Кухонний гарнітур робили на замовлення, верхні шафи доведені до стелі, щоб створити ефект єдиної стіни і тим самим не захаращувати простір, а також щоб створити більше місць зберігання на маленькій кухні. Шафи в квартирі замовляли з готових елементів компанії, яка спеціалізується на гардеробних і шафах. Це збільшило бюджет проекту, але дозволило створити практичні і продумані системи зберігання, яких не було раніше. Меблі, декор і текстиль підбирали з наявності у відомих інтернет-магазинах. Римську штору і портьєри в спальні пошили на замовлення. Декор підбирався за допомогою колажів з магазинів Хмгоме, Сара Гоме, Ікеа. Картини в передпокої намалювала дизайнер Олена Рогачова. Довго вмовляли замовницю на круглі дзеркала в інтер'єрі санвузлів. В результаті вони сподобалися їй тільки тоді, коли вона побачила їх в інтер'єрі. У спальні замовниця виявилася не проти кольорового, пофарбованого в рожевий колір стелі. Зараз, аналізуючи інтер'єр, ми б виконали цю деталь інакше. Зробили б карниз більш високим, так прийом з кольоровим стелею виглядав би краще.
кажуть дизайнери. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner 383 F8 278 A4427 9 9 1 E65 E5 A562 A2. І санвузли зробили яскравими, так як це простору, в яких господарі не будуть довго перебувати. При цьому поділ на фарбування і плитку допомагає візуально зменшити висоту стелі. В невеликих за площею приміщеннях на підлозі використовували іспанську плитку з візерунком, вона переходить на кран ванни і збільшує простір. Туалет доповнили маленькою раковиною для зручності і створення додаткового місця для миття рук, якщо ванна буде зайнята. Улюблена деталь і у нас, і у господарів – плитка з візерунком будиночки в санвузлі. Її вирішили використовувати, щоб догодити дочкам замовниці. В результаті вийшла дуже цікава деталь, розповідають дизайнери. Бренди, представлені в проєкті: кухня, оздоблення, керамограніт, вітра, шпалери, Інтернаціонал, фарба, дюлюкс, підлогове покриття, плитка, Фіме флор, меблі, диван і стільці, ларедуюте стіл, меблі, гарнітур, меблі, освітлення, підвісна люстра, Люміон спот і ліхтар, декор, Гмгомейке, Зара Гоме, ванна кімната, оздоблення, плитка, керама маразі, фарба, дюлюкс, підлогове покриття, плитка на підлозі у ванній і туалеті, геофорес декор, дзеркало, Ікеа, освітлення, споти, ліхтар, двері, волховець, передпокій, оздоблення, фарба, дюлюкс, підлогове покриття, ламінат, паркет, меблі, диван, ларадуюте шафа, елфа, декор, подушка, Ікеа, картини, Олена Рогачова, спальня, підлогове покриття, ламінат, паркет, меблі, шафи, елфа, журнальний стіл, Ікеа, декор, Гоме, Ікеа. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.